Друзі, всіх вітаю! Клуб XA50, окреме вітання. Сьогодні я розкажу вам про омивачі передньої не штатної, а саме китайської камери. Так, в нас є нова така розробочка, дякуємо Сергію, який надрукував все це. Перша партія омивачів вже готова, а всі, хто не замовив, давайте до нас у групу і там ви можете замовити їх. Найпопулярніше питання – для чого? Для того, щоб не виходити і не терти камеру цю пальцем. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Що входить в комплект? Безпосередньо сама рамка з омивачем, зворотній клапан, шланг та тройнічок для того, щоб під'єднати до штатного шлангу омивача лобового скла. Також в пакетику окремо ви знайдете планочку для кріплення самої камери. Кріпиться воно на штатні гвинти, які у вас є в вашій камері, яка стоїть там. Звідти їх викручуєте і перекручуєте на цю планку, фіксуєте камеру. А також маленька булавка для того, щоб потім відрегулювати струм води саме туди, куди вам потрібно, тобто на камеру. Монтаж такий самий, як я вже показував для штатної камери омивач. Тут такий самий. Відкриваємо капот, відкручуємо верхню частину бамперу для того, щоб дістатись до камери, знімаємо пластикову накладку, вона кріпиться на пістонах. Деякі люди радять зняти замок капоту, але я вам не раджу цього робити. Це зайві рухи, воно вам не потрібно, достатньо буде зняти оцей пластиковий кожух і трошки відігнути бампер, і ви вже дістались до своєї камери. Далі знімаємо камеру, від'єднуємо дроти, відкручуємо від старої рамки, перекручуємо на нову, знов все під'єднуємо, там ховаємо в гофру, у кого є гофра, у кого немає гофри, ну то, звісно, без гофри. Тепер підключення самого омивача. У вас вже зібраний комплект, на рамці є маленька трубочка і зворотній клапан. Спочатку ви укладаєте шланг вздовж правого крила, фіксуєте його, потім під'єднуєте до зворотнього клапану з однієї сторони і до штатного омивача з іншої сторони. Для цього ми спочатку на цей новий шланг одягаємо трійник. Це дуже важливо, тому що штатна трубка, вона значно м'якіша і одягати її буде легше, а нова трубка, вона трохи жорсткіша, тому краще, коли у вас є вільний доступ до неї, одягнути спочатку її, а потім вже розрізати штатну трубку і під'єднати тройничок туди. Монтаж завершено. Наступним кроком буде калібрування вашого омивача. До цієї операції бажано залучити якогось партнера, щоб було зручніше. Одна людина стає біля капоту і дивиться на омивач, інша людина сідає в авто і вмикає омивання лобового скла. Разом із ним буде працювати і саме наш омивач. Людина, яка біля капоту, дивиться на струмінь води і калібрує оцією булавочкою, регулює обережно, щоб не пошкодити. Регулює таким чином, щоб ваша вода омивала саме камеру, а не бризкала кудись в сторону. Ось такий корисний девайс, який полегшить вам життя і у таку погоду Трошки мокро, вам не доведеться виходити з авто і протирати камеру пальцем, як люблять деякі люди, для того, щоб припаркуватись нормально. Вартість такого омивача 3000 гривень. А також у нас є можливість виготовляти омивачі на задню штатну камеру. Вартість такого омивача 2000 гривень. Для замовлення пишіть мені у особисті або в Телеграмі, або в Вайбері, або в Фейсбуці. Ну а далі ви знаєте, що робити. Лайкосик, підписка і до зустрічі у новому відео.
Goes onto here. Up. Goes onto here.